На одному уроці вчили-вчили, усе так класно робили, прийшли на наступний урок або через кілька занять і вже нічого не пам'ятають. Дуже типова ситуація з учнями, але насправді не лише з ними, тому давайте зізнаємось чесно, що і ми, дорослі, вчителі, люди, які знають, як навчатися, ми теж часто щось забуваємо. Забуваємо щось пов'язане з нашим навчанням, з нашою роботою і навіть просто побутові речі. А все чому? Тому що забування – це одна з ключових властивостей пам'яті, і якби цього забування не було, було б набагато гірше. Тому що уявіть собі комп'ютер, на якому дуже багато файлів і нічого не видаляється, через якийсь час він просто перестане нормально функціонувати. І те саме було б з нашим мозком, якби там зберігалася кожна секунда нашого життя, кожен спогад. Тому це нормально, що щось забувається, але, звісно, коли ми чогось навчаємо учнів, і їм потрібно інформацію цю пам'ятати довше, ніж один урок, довше, ніж один день, ми хочемо якось мінімізувати оте забування, і для цього найважливіший прийом – це повторення. Це звучить дуже просто, але водночас не просто, тому що навколо повторення є чимало якихось міфів, упереджень. Іноді люди вважають, що повторення – це щось таке неважливе, що можна пропустити, що не потрібно давати на кожному уроці. Хтось думає, що повторення достатньо лише десь в кінці навчання, наприклад, лише в кінці навчального року. Учні часто вважають, що якщо вчителька на уроці дає повторення, то, мабуть, вона забула підготувати якісь нові завдання і так викручується ситуація. Особисто я, коли була школяркою, недооцінювала повторювання, мені ніхто ніколи не пояснював, чому повторення важливе. І коли було завдання, наприклад, додому повторити якісь там параграфи, я ніколи не розуміла, що це за таке завдання, як його повторити, сісти перечитати, ну хіба це мені якось допоможе це повторити? Я вже тоді вчила, я і так це знаю. Але коли я почала уже сама викладати, я почала більше дізнаватися інформації про те, що таке повторення, чому воно важливе, у яких випадках воно ефективне і так далі. І зрозуміла, що насправді повторення – це один з ключових елементів навчання. І на сьогодні, коли у мене вже є 10 років досвіду викладання, я вважаю, що повторення – це не розкіш, це не щось таке, що ми даємо іноді, за бажанням, коли є час, або десь в кінці навчальної програми, а це обов'язкова частина кожної навчальної програми і бажано навіть кожного уроку. Сьогодні хочу відповісти на 5 запитань, які мені ставили колеги або в блозі, де я давала таку можливість запитати щось про повторення, або під час моїх навчальних програм, для того, щоб більше людей дізналося корисну інформацію повторення, таке повторення, яке буде ефективним, яке буде сприяти навчанню, а не заважати йому.
І перше запитання, що взагалі означає повторювати? Це давати учню перечитати теорію? Ну, от, власне, у мене теж колись було таке запитання, так, особливо, коли я сама була ученицею, що це таке повторити? І тут було краще використати термін не повторення, а пригадування. Тому що якщо ми скажемо пригадування, ми вже краще уявляємо, що це за процес. Це процес, коли учень намагається пригадати і відтворити якусь інформацію. Тому як повторювати з учнями – це стимулювати їх пригадувати те, що вони вчили раніше. І тут підійдуть будь-які методи, які вам доступні, які ви вже опанували або які ви будете в процесі свого викладацького шляху опановувати. Це і запитання, це і практичні завдання, це навіть вправа. Візьміть аркуш паперу і запишіть все, що ви пам'ятаєте з такої-то теми. Це теж дуже прикольний такий інструмент повторення. Якщо ви хочете для себе щось повторити, це теж є такий інструмент активного повторення, коли ми, наприклад, прочитали певну інформацію, тоді її закрили, згорнули книгу чи ще якось відставили в сторону від себе, не підглядаємо туди і намагаємося відтворити цю інформацію. Це дуже легко робити, для цього не потрібно якихось інструментів, складних знань, навичок і так далі. Це можна робити навіть коли ти йдеш по вулиці, коли ти їдеш в громадському транспорті, але це треба робити. Тобто саме по собі воно запам'ятовуватись не буде. У якому форматі робити повторення? Власне, на це запитання я вже частково відповіла, тобто тут будуть доречними будь-які методи прийому, які стимулюють учнівське пригадування певної інформації. Запитання, практичне завдання, тест, вписати щось у пропуски, доповнити таблицю, створити схему, утворити відповідності, будь-які ось такі практичні завдання, де учням треба самостійно відтворювати інформацію, чи усно, чи навіть краще письмово, вони будуть стимулювати повторення. Тому навіть ваші запитання під час пояснення нової теми, які залучають знання з попередніх тем, якщо ви щось таке запитуєте і учні мають пригадати, відповісти, це теж фрагмент повторення. Тому не потрібно вважати, що для того, аби повторювати з учнями, треба дуже багато зусиль, а потрібно підбирати якісь спеціальні завдання, знаючи, що будь-яке стимулювання учнівського пригадування допомагає їм повторювати, ми можемо підбирати навіть дуже прості інструменти, але які будуть дієвими. Третє запитання. Що краще, робити урок повторення раз на місяць чи повторювати на кожному уроці по 5 хвилин? Я б сказала, що найкраще поєднувати такі формати і регулярно мати в програмі урок повторення. Це урок, на якому ми не вивчаємо нічого нового, а лише повторюємо через практичні завдання те, що вивчали раніше. І водночас повторення на кожному уроці – це теж дуже-дуже важливий елемент, тому що, як я вже сказала, повторення – це може бути навіть запитання. І мені складно уявити такий урок, де б вчитель не поставив запитання, яке стосувалося б попередніх тем. Зазвичай ми всі вчителі це робимо, хтось свідомо, хтось, можливо, ще не свідомо, але це теж стимулює повторення.
Звичайно, можна обирати якісь інші формати для регулярного повторення. Наприклад, ви для себе обираєте, що на кожному уроці ви ставите 3 запитання з попередніх тем. Або на кожному уроці в кінці ви даєте 5 тестів, які б стосувалися тем, вивчених раніше. Але якщо ви розумієте, що на цьому конкретному уроці ви вже не встигаєте подати повторення в кінці, все одно ваші кілька запитань протягом самого уроку і хоча б навіть одне запитаннячко на повторення в кінці, це вже буде краще, ніж взагалі відсутність повторення. Четверте запитання: що робити, якщо учень через деякий час навчання говорить, що нічого не знає і не пам'ятає? Як правильно повторювати нібито вже пройдений матеріал? Почнемо з кінця цього запитання. Ми завжди повторюємо вже пройдений матеріал, і це нормально, що нам один і той самий матеріал треба проходити з учнями по кілька разів, тому що неможливо вивчити щось за один урок, особливо якщо це тема об'ємна, якщо це тема складна, якщо це щось абсолютно нове для учнів, з чим вони не стикалися раніше. Це нормально, що їм потрібно більше часу, щоб засвоїти цю тему, ніж один урок. І перша частина питання була про те, що робити з тим учнем, який каже, що нічого не пам'ятає. І тут, як на мене, перше, що треба зробити, це такого учня заспокоїти. Тому що такі слова «я нічого не знаю, я нічого не пам'ятаю» – це дуже емоційні слова, це узагальнення, і, відповідно, швидше за все, це неправда. Хоча учень може щиро вірити, що воно так і є, бо щось там одне конкретне він забув. І в такому випадку, щоб цього учня заспокоїти, варто допомогти йому, показати йому, як багато всього він насправді уже пам'ятає і знає. Тобто дати, наприклад, кілька практичних завдань з цих попередніх тем, і учень побачить, що, наприклад, 3 з цих 5 завдань він зробив правильно. Тобто ось ці теми, ось ці типи завдань він пам'ятає, як робити. І лише в ось цих двох нюансах він помилився або щось важливе забув. І таким чином ми знижуємо ось цей градус емоційної напруги в такого учня, який вважає, що все пропало, все погано, все забув. Але водночас показуємо йому, що так, справді деякі моменти ти забув, ось ми з'ясували зараз з тобою які, і далі ми будемо над цим працювати. Можна такому учню на наступний урок підготувати завдання саме на ці нюанси. Можна на домашнє завдання дати такому учню практичні завдання на повторення саме ось цих моментів, які він забув. І п'яте запитання: що таке інтервальне повторення, як його впровадити у власну навчальну програму? Інтервальне повторення – це такий тип повторення, коли ми регулярно повторюємо щось з певними інтервалами, тобто проміжками. Насправді є досить різні погляди на те, через який проміжок часу потрібно повторити уже вивчену інформацію. Хтось каже, що треба в той же ж день, хтось каже через кілька днів, через тиждень, там, через місяць, постійно ось цей проміжок він збільшується. Так? Тобто перший раз ми повторюємо через меншу кількість часу, другий раз через трішки більшу, потім ще через більшу і так далі.
Але дуже важливе питання, як же ж це впровадити в свою навчальну програму, якщо особливо є різні навчальні програми. З якимось учнем ми працюємо 9 місяців, чи з класом, чи з групою учнів, а з кимось ми можемо працювати лише 2 місяці, і там вже будуть інші прийоми для повторення, інший підбір проміжків. Тому найперше, що варто робити, це ще на початку, коли ми складаємо навчальну програму, одразу планувати там повторення, одразу в самій програмі. Це може бути конкретні уроки для повторення, які можуть відбуватися з певною регулярністю, з такою, яку ви можете собі дозволити в цій навчальній програмі, наприклад, раз на 4 тижні, раз на 2 місяці. Що частіше, то, звісно, краще, але я розумію, що бувають різні такі насичені програми, де раз на 2 тижні точно не вийде повторювати. Другий момент – це подумати, скільки взагалі часу буде тривати ваше навчання, в який момент, тобто через скільки часу учню потрібно пам'ятати ось цю інформацію. Наприклад, ви починаєте навчання у вересні, і учню це треба буде пам'ятати до травня, бо в травні він буде складати іспит. Тоді можна скористатися правилом 10% і порахувати, от коли пройде 10% від вересня до травня. І через ось цей момент дати перший раз повторення. Тоді дати повторення через 20% наступних, так? І так збільшувати ось цей проміжок. Але, звісно, це таке досить теоретичне і загальне правило, ви все одно по своїх учнях будете бачити і під час самих уроків, і під час виконання домашніх завдань, що щось вони мали би ще пам'ятати, але вже забули. І тоді ми відходимо від ось цих всіх відсотків і планів і коригуємо свої плани повторення під конкретного учня, під його індивідуальні потреби. Але те, що запланувати повторення можна ще від початку створення програми, це так, і це дійсно допомагає потім не забувати про цей важливий момент і робити його регулярно. Я постаралася у цих 5 питаннях подати таку найважливішу базову інформацію, яка, сподіваюся, вам була корисною, відгукнулася, і ви вже щось корисне для себе почерпнули і щось уже запровадите у свою практику. Але окрім цього, я ще записувала великий вебінар тривалістю годину, який так і називається «Ефективне повторення», і там уже є і зразки самих прикладів завдань, і те, як пояснювати учням, чому важливо повторювати, і те, як в програму додавати повторення, як робити несподіване повторення на уроках і чому це важливо, і багато інших моїх фішок і лайфхаків. Тому, якщо вам цікаво зануритися в цю тему зі мною глибше, я запрошую вас переглянути опис вебінару під цим відео, і якщо воно вам потрібно, корисно, запрошую навчатись далі зі мною. Пишіть також у коментарях ваші улюблені прийоми з повторення, чи що ви для себе недавно переосмислили в цій темі, чи що ви нове випробували, чи що вже давно є вашою корисною звичкою у викладанні. Мені завжди дуже цікаво спілкуватися з вами у коментарях, і це надихає мене на наступні відео для вас. Тож, до нових зустрічей!